В інтернеті вже не перший день йде дискусія про те, чи необхідно заборонити TikTok. Мовляв, в перспективі TikTok несе загрозу національній безпеці України, та навіть зараз Росія використовує TikTok для розповсюдження зрадойобських наративів, оскільки алгоритми TikTok ідеально підходять для поширення контенту. І одне діло, коли це невинний контент, який показує нехай котів, а зовсім інше, коли за рахунок цього формується негативний настрій населення.
Зав'язуйте з цим ділом. Це прірва, все, це отак, конець, все, кришка.
Наведу приклад. Сталася негативна подія. Люди натрапляють на цей TikTok про цю саму подію і починають лайкати його, тому що погоджуються, що подія дійсно жахлива. І тут вони потрапляють у бульбашку. TikTok задля збереження активності буде підсувати лише розповіді від інших користувачів з негативним контекстом. Мовляв, повна срака, все пропало, зрада, яйця по 17, електрохарчування продаємо у Європу, а самі без світла. І насправді це вершина айсбергу, повірте, у Тіктоці є більш абсурдніші наративи.
Я вам сейчас скажу то, от чего вы точно охренеете. Google Maps убрал пометку «Украина», когда ты выбираешь города. Львов просто Львов, нет никакой пометки. Днепр просто Днепр. А где же Украина?
Ні, немає вже сечі терпіти ці пекельні борошна.
А ви й без мене знаєте, що експертів по всьому зараз просто в рази більше, аніж під час пандемії. Ну і в підсумку людина потрапляє у пастку або на гачок і буде, як це зараз мемно називається, хавати ІПСУ, тому що буде пожирати гігабайти концентрованої негативної інформації. Тому що на саме такі тіктоки дана людина буде реагувати. А ми пам'ятаємо, що головне для тіктоку – втримати аудиторію, щоб ви свайпали і свайпали і свайпали. Тому так і виходить, що часто сесія у тіктоці у людей триває годину і більше. За цей час можна було б крутий фільм, серіал або ролик на ютубі глянути, але ви вже не раз чули, що мозок кайфує від дофаміну, нового припливу швидкої інформації, чого інші формати відео дати не можуть. Я от за собою помітив, що я навпаки не можу сидіти в тиші, і мені весь час потрібно, щоб на фоні був подкаст, інтерв'ю або відео. Я не знаю, чи це вважається психічним розладом, але мені в тиші буквально дискомфортно. І я завжди хочу отримувати якусь інформацію, і по факту неважливо яку. Я з великим задоволенням можу слухати подкаст про футбол або ж Формулу 1, в якій я взагалі не шарю. А що стосується закриття Тіктоку в Україні, справа вже дійшла до петиції, яку поширили медійні особистості, такі як Глащен і Стерненко. У самій петиції було складено 4 аргументи, чому це потрібно зробити. Якщо коротко, то мова йдеться про те, що TikTok – це в першу чергу китайська соціальна мережа, а Китай нам не союзник.
Китай — союзник Росії. Китай відкрито співпрацює та надає допомогу Росії у війні проти України. Таким чином, ця інформація може використовуватися в розвідувальних та шпигунських цілях, що у свою чергу несе загрозу національній безпеці України та оборонним можливостям нашої держави, оскільки TikTok є, зокрема, популярний серед наших військових. Також аргументом слугує те, що у Forbes вийшла стаття, що TikTok провалив тест на дезінформацію напередодні європейських виборів. Був запущений таргет на розповсюдження фейкової інформації, і вгадайте що? TikTok її опублікував. Всі 16 фейкових оголошень містили контент, який може становити ризик для виборчих процесів, включаючи попередження виборців залишатися вдома через небезпеку насильства на виборчих дільницях і сплеск інфекційних захворювань. Вони також містили фальшиве повідомлення про підвищення виборчого віку до 21 року та заклики голосувати електронною поштою, що заборонено на європейських виборах. А як стверджує компанія, яка створила TikTok, що це все насправді помилка модерації, тобто живої людини, яка помилилася, ну, всього 16 разів. Ну і насправді Facebook любить запускати сумнівну рекламу, як вам ось такий експонат.
Єдиний вираз, який підходить до цієї ситуації, це вираз фейспалму.
Підсумку і тут думка українців розділилася. Справа у тому, що багато хто вважає, що це як не як утиск свободи слова. І якщо вже блокувати TikTok, то і про Telegram слід не забувати. Але з Телеграмом трішки важче, тому що на сьогоднішній день наші спецслужби використовують телеграм-боти для ідентифікації ворога на тимчасово окупованих територіях. Люди, котрі там проживають, передають цінну інформацію нашим службам без ризиків для свого життя, і насправді схожих сценаріїв використання є безліч. Всі ж пам'ятають, коли був збій телеграм-ботів і вони перестали працювати. Тоді це була чимала паніка стосовно цього, оскільки Україна втратила на деякий час чималий пласт для отримання інформації. Але на наступний день це пофіксили, тому це теж дискусійне питання. А яка ваша думка? Чи слід блокувати TikTok та Telegram? Пишіть у коментарі. А на цьому все. Хочу подякувати нашим спонсорам, які підтримують не лише цей YouTube канал, але і Маніфест InUA, де є вже понад 12 тисяч українських YouTube каналів. Будемо дуже вдячні, якщо долучитесь до підтримки на зручному для вас сервісі або оформити спонсорку на Ютубі від 35 гривень. До зустрічі!